Давай лучше про нашу владу поговоримо. Що ти до хасидів причепився? Давайте поговоримо про нашу владу, тобто про владу України. Лише проблема в тім, що влада України і оці хасиди, і оті інші всі, хто має хоч якийсь вагомий вплив в Україні, вони всі є одного етнічного походження. Різних культурних прошарків, але одного етнічного походження. Вони всі є юдейського походження, юдейського етнічного походження. Вони всі є юдеї по расі, по культурі, по крові. Тож можна говорити про будь-кого, але говорячи про будь-кого, хто має хоч якусь владу в Україні, вагому владу, можна отримати звинувачення в антиюдаїзмі, в антисемітизмі, в антихасидизмі тощо. Тобто ми зараз бачимо, що навколо нас в теперішньому часі такий самий стан речей, як і був навколо наших славних великих українців Гонти і Залізняка. І так само і батька Хмеля. Тобто все, що ми бачимо навколо, більш-менш вагомо, воно все є в їхніх руках. І я тому, як українець, я пропагую мирне вирішення цієї проблеми, я пропагую мирну передачу влади в Україні в українські руки. З рук юдейських. Я би хотів, щоб це в нас все закінчилось мирним шляхом. Ми маємо з вами зробити все можливе, щоб не повторилась та жахлива подія, яка сталася під час нашої славної КОЛІЇВЩИНИ, щоб цей гнів народний, гнів українського народу, його стримати, щоб все ж таки ми змогли вирішити це питання, щоб все ж таки ми разом з вами змогли повернути владу в Україні українському народу. І юдеї, які живуть в Україні, щоб вони зайняли своє вагоме місце в Україні, відповідно до свого відсотка в загальному населенні України. Ми маємо з вами будувати українську націю, українську політичну націю. Ми маємо монтувати всі етнічні елементи в цей організм. Ми маємо кожному народу, кожному етносу, кожній культурі, кожній спільноті дати місце в нашій культурі, в нашій державі. Ми маємо всіх залучити до побудови величної держави українського народу, української України, в тому числі і юдеї. Якщо юдеї будуть згодні будувати українську Україну, то звичайно, що вони нам друзі.